Добігли. Так. Я рада вас вітати. Всі готові слухати дитячу історію? Всі уважні. Сьогодні у нас така історія буде, ох, бурхлива. І знаєте, одного разу на морі піднявся сильний шторм. І після такої сильної, сильної бурі вцілів один чоловік після цієї жахливої бурі. І він, тримаючись за обламки свого човна, доплив до невеличкого такого безлюдного острова. Скажіть мені, будь ласка, ви розумієте, що таке безлюдний острів у відкритому морі або океані? Розумієте, так? Покажеш нам? Дивіться, це такий невеличкий острівець, бачите, де є суша, там дерева, можуть бути ще скали, і навколо цього острова тільки вода і нічого іншого. І так само цей чоловік попав на такий острівець, який вкривали непрохідні дерева і скали. І цей чоловік почав благати Бога про порятунок. І декілька днів підряд він завжди виходив на, так, на берег і так дивився в горизонт, чи не видно там якогось корабля для порятунку. Але, на жаль, нічого він не бачив. Але він не переставав молитися. І вже через декілька днів він зрозумів, що ніхто не знає, що він на тому острові, і він почав працювати. Він зробив собі знаряддя для рибалки, відзнайшов прісну воду і також почав собі відбудовувати таку невеличку хатинку. Кажеш? Дивіться, на таких островах нема таких будівельних матеріалів, як у нас зараз, так? Пішов в магазин, купив. Ні. Він почав там з пальмового листя, з різних е, гілок будувати собі таку невеличку хатинку від бурі, на випадок бурі. Також чоловіку вдалося, дивіться, на мене вже можна, а, також чоловіку вдалося огонь добути. Тобто він там взяв камінь об камінь, тер, і на, су- на сухому такому, як листячці, він розпалив вогонь. І так проходили місяці. І чоловік уже звикся з тим, що йому прийдеться от жити на цьому острові, і деякі вже зручності він для себе побудував. Їсти він мав, воду він мав. І вогонь грітись він також мав. Але він кожного дня звертався до Бога за порятунком. І тут одного разу піднявся сильний, сильний вітер.
І полум'я з цього вогнища перекинулось на його будинок. І за декілька хвилин працю, яку він вкладав місяцями, перетворилася в купу попелу. Правда, як сумно? Чоловік місяцями працював, і тут невеличка така подія перетворила його зусилля в кучку попелу. Чоловік уже настільки відчаявся, що впав на землю і гірко почав плакати і говорити: «Господи, ну чому, чому саме зі мною?» Він не зміг нічого врятувати з того вогню. І через декілька годин до острова приплив величезний корабель. І рятівники, вибравши шлюпку, приплили до нього на острів, щоб його звідти забрати. Чоловік ще не міг повірити в те диво, яке сталося. Але врештою в цьому такому шоковому стані він, він наважився їх запитати: а як же ж ви дізнались, що я тут? І ті йому відповіли, що з острова подався густий, густий такий дим. І по цьому диму вони зрозуміли, що це сигнал, і прийшли йому на допомогу. Тому, коли у вашому житті стається якісь неприятності, не впадайте в відчай, а продовжуйте молитися до Бога. Тому що, як бачимо, все Він перетворить в радість. І сьогоднішній наш пам'ятний стих до історії звучить так. І записаний він в Римлянах, восьмій главі і двадцять восьмому, двадцять восьмий стих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Амінь. Хто буде молитися?